Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже важливими новинами з Польщі, Європи та України. І остання заява міністра внутрішніх справ України Клименка щодо повернення українців з-за кордону в Україну. І щодо статуса Укр, PESEL UKR. Багато кому з українців, які мають PESEL UKR на території Польщі, буде цікава ця інформація і інші інформаційні моменти в цьому відео. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео лайком, репостом, ну і, звичайно, підпискою на канал. А для тих, хто зараз перебуває за кордоном в Європі і хоче переказати кошти з Європи в Україну, з будь-якої європейської країни в Україну, я рекомендую TransferGo. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на сервіс TransferGo. Вам всього лиш треба завантажити його на телефон, і ви одразу зможете переказувати кошти своїм рідним, своїм друзям чи будь-кому іншому, кому потрібні фінанси вже й негайно. Це миттєві перекази, це безкоштовні, тобто без комісії перекази. І це надійні перекази. Тобто ви не переживаєте, дійде, не дійде, воно 100% дійде і буде все гаразд, і людина отримає ці кошти. Тому я рекомендую TransferGo. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання. Завантажуйте і переказуйте. Давайте спочатку до теми українців на території Польщі зі статусом Укр, PESEL UKR. Ви знаєте, що з 1 липня 2024 року вступає в дію нова устава. Є певні зміни по допомозі, змінюється швидкість отримання песеля, колись було 30 днів, зараз треба це негайно зробити після заїзду на територію Польщі. І інші, ми це пропрацьовували. Але хочу поділитися одною інформацією, яку я ще не озвучував і сам нещодавно дізнався. З 1 липня 2024 року набирають законні сили зміни до спецзакону громадянам України у Польщі зі статусом Укр, PESEL UKR. Потрібно оновити дані. Українцям, які отримали PESEL UKR на підставі внутрішнього паспорта громадянина України, ID-карти або протермінованого паспорта громадянина України для виїзду за кордон, потрібно якнайшвидше звернутися до міських або гмінних адміністрацій для оновлення даних. З 1 липня у Польщі змінюються правила отримання песеля для українців. Згідно з оновленими номерами, PESEL для українців видаватиметься лише на підставі дійсного закордонного паспорта. Також отримати PESEL UKR потрібно буде негайно після в'їзду в Польщу, а не протягом 30 днів. Я про це також розповідав. Оновлювати дані також необхідно у разі зміни особових даних або отриманні нового паспортного документу. Це важливо при подачі заяв на державну допомогу, наприклад, 800+. Якщо інформація, надана під час подачі заяви на призначення допомоги, не збігатиметься з наявною в базі, у виплатах буде відмовлено.
Отже, друзі, якщо ви оформляли собі PESEL UKR, статус UKR на підставі українського паспорта, не закордонного, або закордонного недіючого, протермінованого, або ID-карти, то ще до 1 липня ви маєте можливість оновити ці дані, бо потім потрібно буде мати тільки діючий закордонний паспорт. Так пише в новій уставі. Тому для тих, кому це актуально, дійте, не зволікайте. Україна веде переговори з країнами Європейського Союзу щодо повернення з-за кордону чоловіків, які нелегально перетнули кордон. Про це у четвер, 20 червня, повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Ми ведемо консультації з нашими колегами з Європейського Союзу, і ці переговори будуть тривати й надалі. За його словами, нині європейські країни не налаштовані масово повертати українських чоловіків, але переговори тривають. Він додав, що в Україні щодня прикордонники затримують десятки людей, які намагаються незаконно перетнути український кордон у напрямку країн Європейського Союзу, зокрема через ліси у горах та річку Тису. Ми затримуємо людей не тільки безпосередньо на кордоні, а й на блокпостах, на пунктах, які розташовані за 5-10 кілометрів від кордону. Ми говоримо, звичайно, про десятки людей кожного дня. Буває 10, буває 20, а буває й 30. Так говорить Клименко. Ця заява збігається з тим, що я й попередньо також говорив не один раз, що питання будуть виникати до людей, які нелегально виїхали за кордон, які, можливо, купили якісь підроблені документи, лісами, полями, річками перебирали, виїжджали за кордон. Можливо, ще якимись способами, там десь в бусах, в машинах ховалися, в маршрутках, фурах. Тобто по-різному намагалися і виїжджали за кордон. Ось до таких людей будуть виникати питання в української влади. Для тих людей, які виїхали законно за кордон, послугуючись тими документами, які надала держава, ну, до них питань не мало би виникати жодних. Тим більше, як ми чуємо зараз Клименка, міністра внутрішніх справ, так я й також неодноразово вже говорив, розповідав і зачитував різні заяви різних європейських лідерів, що переважно більшість європейських країн не буде примусово зі своєї території виганяти українських чоловіків. Ну, не буде депортації, не буде ніяких там обмежень. Люди, які є, якщо тим більше, що вони там працюють, сплачують податки, вони цікаві тим європейським країнам. І вони не будуть робити ніяких депортацій, тому що це велика кількість порушень закону проти людей, проти закону в кожній країні. Тобто такого не буде відбуватися. Тим більше, що ці люди цікаві тим країнам, тому що вони працюють, заробляють, сплачують податки, а це додаткові фінанси. А як би там не було, гроші завжди важливі, в якій би країні не були. І навіть на найвищому рівні.
Тому так, вже бачимо, і наша влада розуміє, що з Європи українців силою не повернути. Але людей, які виїхали нелегально, вони можуть дати в розшук, вони можуть засудити і, звичайно, подати в міжнародний розшук. І там же десь, ну, таке може трапитись, що все ж таки потраплять ці люди в якісь до поліції, до якихось різних служб, і їх зможуть повернути в Україну. Але ще раз говорю, це відноситься до людей, які виїхали нелегально. Тобто, ну, не маючи відповідних дозволів, документів чи можливостей виїжджати за кордон, виїхали якось, то та, як я й говорив швидше, до них можуть бути питання, і, як бачимо, вони їх зараз обговорюють з країнами, європейськими країнами. Але до громадян, які виїхали легально, запитань не має виникати, тому що Україна їх випустила за кордон, Україна їм дала можливість виїхати, Україна їм дала документи, які їм дали можливість перетину кордону. Тому тут, ну, не має бути ніяких питань. Як буде далі, час покаже, але ось така дискусія, такі заяви і, ну, ось така інформація на сьогоднішній день. Друзі, дякую за те, що додивилися до кінця це відео, підтримали його лайком, репостом, ну і, звичайно, підписка – це дуже важливо для цього каналу і для розвитку цього каналу та всіх відео. В описі під відео я залишу також посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Також рекомендую приєднуватись туди. Можна задавати питання щодо Польщі та перетину кордону і отримати на них відповідь. Багато людей там просто пише свої історії, і інші люди їх читають і теж знають більше. Тому моя рекомендація також бути в курсі останніх новин. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.